Останнім часом в Україні різко зріс показник материнської смертності, і у минулому 2021 році він досяг чи не найвищого рівня за всю історію незалежної України. Трагедія поглиблюється тим, що від 2016 року у нас в країні не проводиться системний експертний аналіз випадків материнської смертності. І наразі нам навіть невідома структура материнської смертності за її причинами. А поряд з цим збільшується кількість кримінальних проваджень, які відкривають щодо лікарів, у тому числі і через випадки загибелі жінок, смерть яких пов'язана з вагітністю і пологами. На що варто звертати увагу, аби мінімізувати кількість негативних наслідків і фатальних наслідків пологів і убезпечити себе від кримінальних проваджень? Давайте міркувати разом. Вітаю! Мене звати Лариса Мартиненко, і ми на каналі Української медичної спілки. Насамперед, давайте згадаємо, що показник материнської смертності залежить далеко не тільки від суто медичних факторів. Це інтегрований показник, на який впливає дуже велика кількість різних чинників, у тому числі і ряд певних соціальних детермінант. Добре відомо про пряму залежність між рівнем економічного розвитку держави і показником материнської смертності. Чим нижчий економічний розвиток країни, чим нижчий рівень життя населення, тим буде вищим показник материнської смертності. Ми розуміємо, що за кожним випадком материнської смерті криється своя трагічна і унікальна історія. І кожен такий випадок, кожна така історія заслуговує на детальне, глибоке і ретельне вивчення і проведення ретельного системного аналізу. Висновки такого аналізу завжди дають відповіді на величезну кількість запитань і підсвічують або відкривають різні шляхи попередження материнської смертності в майбутньому і збереження життя жінок. Саме через це в Українській медичній спілці ми провели власне дослідження, в якому вивчали суто медичні фактори, що впливають на рівень материнської смертності. А саме ми аналізували дефекти або недоліки медичної допомоги, на які вказували у висновках комісійних судово-медичних експертиз, які проводилися у межах кримінальних проваджень за статтею 140 Кримінального кодексу України. Ми вивчали комісійні судово-медичні експертизи тих кримінальних проваджень, в розгляді яких брали участь адвокати Української медичної спілки, а також вивчали матеріали Єдиного державного реєстру судових рішень. Ми застосовували термін недоліки або дефекти надання медичної допомоги, а не медична помилка. Це через те, що нині в Україні термін медична або лікарська помилка не має жодного законодавчо закріпленого визначення. І багато експертів як медицини, так і права вважають медичну помилку неосудною. А ми якраз вивчали матеріали тих справ, коли лікарів як мінімум підозрювали у скоєнні злочину за статтею 140 Кримінального кодексу, тому термін недолік або дефект надання медичної допомоги в даному разі є цілком виправданим. Ми вивчали три етапи надання медичної допомоги: амбулаторний етап, надання медичної допомоги на етапі ведення пологів і на етапі надання медичної допомоги у відділенні реанімації та інтенсивної терапії. Для кожного з цих етапів ми аналізували недоліки медичної допомоги під час діагностики, лікування і організації лікувально-діагностичного процесу. Дефекти надання медичної допомоги на амбулаторному етапі в основному стосувалися ведення пацієнток з еклампсією та екстрагенітальною патологією. Під час діагностики мали місце пізнє виявлення прееклампсії внаслідок недооцінки клінічної симптоматики захворювання, недооцінка ступеня тяжкості прееклампсії і неякісне вивчення анамнезу, що спричинило несвоєчасне виявлення екстрагенітальної патології і загострень хронічних захворювань. Ці недоліки діагностики стали причиною хибного вибору тактики ведення вагітності за екстрагенітальною патологією і неадекватної лікувальної тактики прееклампсії та еклампсії. Щодо організації медичної допомоги, то на етапі амбулаторному мали місце наступні. Це недоліки, це нерегулярне спостереження вагітних, відсутність залучення суміжних спеціалістів до діагностично-лікувального процесу при екстрагенітальній патології і недотримання наступності медичної допомоги між амбулаторною ланкою та акушерським стаціонаром.
Під час ведення пологів недоліки в основному спостерігалися при невідкладних станах, які вимагали екстреного медичного втручання. Під час діагностики мали місце пізнє виявлення загрозливих станів, зокрема кровотеч, еклампсії, синдрому дисемінованого внутрішньосудинного згортання, гострих ускладнень екстрагенітальної патології. Також експерти вказували на недооцінку тяжкості стану пацієнтки при екстрагенітальній патології, кровотечах при еклампсії і сепсисі і хибну оцінку результатів обстеження або неналежно здійснене обстеження. Серед недоліків ведення пологів експерти вказували на хибну тактику ведення пологів, запізніле проведення екстреного кесаревого розтину і методично або технічно неправильно здійснені лікувальні втручання. Також експерти зазначали на застосуванні грубих травматичних прийомів і також мало місце нерозпізнана або пізно розпізнана травма суміжних органів під час проведення кесаревого розтину. Щодо організації медичної допомоги, то мали місце відсутність динамічного контролю за станом пацієнтки або суттєві недоліки спостереження як під час пологів, так і в ранньому післяпологовому або післяопераційному періоді, відсутність цілодобового чергування анестезіолога, надання медичної допомоги без залучення суміжних спеціалістів і слабка оперативна техніка гістеректомії чергових лікарів. Три останніх пункти переважно стосувалися надання медичної допомоги у центральних районних лікарнях. Щодо відділення реанімації та інтенсивної терапії, то під час діагностики мали місце наступні зауваження. Це відсутність контролю показників периферичної мікроциркуляції, сатурації кисню, центрального венозного тиску, добового діурезу, електролітів плазми, показників коагулограми. Мала місце також хибна інтерпретація результатів обстеження і неадекватна діагностика основного захворювання або його ускладнень. Зокрема, це стосувалося сепсису, септичного шоку, гострої дихальної або гострої ниркової недостатності, набряку легенів і тромбоемболії легеневої артерії. Щодо дефектів лікування у відділенні реанімації та інтенсивної терапії, то експерти вказували на наступне. Це Неадекватне відновлення об'єму циркулюючої крові, що в основному призводило до низки ускладнень, пов'язаних із застосуванням ряду фармакологічних препаратів на фоні неусуненої гіповолемії. Також експерти вказували на неналежне відновлення прохідності верхніх дихальних шляхів, відсутність призначення кисню і проведення штучної вентиляції легенів, пізнє проведення штучної вентиляції легень, неправильний вибір режимів і параметрів ШВЛ і відсутність корекції цих параметрів ШВЛ при суттєвій зміні клінічної ситуації. Також мала місце неадекватна допомога при кардіогенному шоку, а також ряд ятрогенних ускладнень при проведенні інвазивних анестезіологічних втручань. Щодо попереджуваності випадків материнської смертності, то експерти Центру контролю та профілактики захворювань Сполучених Штатів зазначають, що можна було запобігти 3 з 5 випадків загибелі жінок. За даними нашого дослідження, найвищий рівень попереджуваних випадків материнської смертності визначається при кровотечах, еклампсії, сепсисі та ятрогенних анестезіологічних ускладненнях. Зверніть, будь ласка, увагу, колеги, що три патологічні стани, за яких має місце найбільша кількість попереджуваних випадків, а саме це кровотечі, еклампсія і сепсис, так от три оцих патологічних стани об'єднують разом два недоліки надання медичної допомоги. Перше – це пізня діагностика, і друге – це недооцінка тяжкості стану пацієнтки. Саме оці два недоліки, за даними нашого дослідження, ставали пусковим механізмом і запускали цілу серію подальших пов'язаних між собою подій, коли кожен наступний епізод призводив до фатального фіналу. От давайте розглянемо оці от ланцюги несприятливих подій окремо для кожного із цих от патологічних станів. І так, кровотечі. Невчасна діагностика і недооцінка тяжкості стану пацієнтки призводили до неправильної оцінки об'єму крововтрати, а саме недооцінки тяжкості крововтрати, пізньої діагностики синдрому дисемінованого внутрішньосудинного згортання, запізнілого проведення радикальної операції, неадекватної інфузійно-трансфузійної терапії за якісним і кількісним складом, І також експерти вказували на неадекватний вибір об'єму оперативного втручання, коли замість екстирпації здійснювали надпіхвову ампутацію матки. За еклампсії пізня діагностика і недооцінка тяжкості стану пацієнтки призводили до пізньої госпіталізації, пізнього розродження і неадекватної медикаментозної терапії. І при сепсисі мало місце все те саме, а також відсутність бактеріологічних досліджень для виявлення збудника і його чутливості до антибіотиків і неадекватна антибактеріальна терапія. Сьогодні у цьому відео я згадала лише про основні недоліки надання медичної допомоги, про які йшлося в комісійних судово-медичних експертизах. Також зазначалося про інші недоліки, але вони зустрічалися набагато рідше або в окремих одиничних випадках. Загалом мій досвід роботи в Українській медичній спілці показав, що отакий от ретроспективний аналіз болючого клінічного і юридичного досвіду точно допомагає покращити майбутню медичну практику і підвищити якість надання медичної допомоги. На превеликий жаль, як показує досвід, хтось може бути втягнутий у судовий процес через хибні дії інших людей або колег, або через обставини, які перебувають поза межами особистого контролю. Але, колеги, кожен з нас повинен дбати про власну правову безпеку. І вам буде це робити значно легше, якщо ви долучитеся до спільноти Української медичної спілки або індивідуально, або разом із цілим вашим колективом. Контакти Української медичної спілки ви знайдете під цим відео. Дорогі колеги, якщо ви вважаєте, що інформація з цього відео була корисною і є цікавою, і заслуговує на увагу, і заслуговує на те, щоб її подивилися якомога більша частина наших колег, то поставте, будь ласка, вподобайку під цим відео, підписуйтеся, будь ласка, на канал Української медичної спілки, натискайте верхній дзвіночок, і тоді ви точно не пропустите новини від нас. І коментуйте, будь ласка, залишайте свої відгуки, ставте свої запитання. Це дуже цінно, дуже цінно тримати обернений зв'язок із вами, із кожним з вас. Дякую усім, хто дивився, і до нових зустрічей. Бережіть себе.